Про затвердження програми надання поточного трансферту комунальному підприємству Лубенська лікарня інтенсивного лікування Лубенської міської ради Лубенського району Полтавської області на дві тисячі двадцять четвертий рік. Будь ласка, Ківа Віктор Володимирович.
Доброго дня, шановні присутні, головуючий. До вашої уваги виноситься проект рішення про надання поточного транспорту комунальному підприємству Лубенська лікарня інтенсивного лікування. По результатам фінансової діяльності нашого комунального підприємства ми маємо затримку фінансування виплат Національної служби і відповідний дефіцит по заробітній платі п'ять мільйонів сто сорок шість тисяч. Е, пропонується надати поточний трансферт комунальному підприємству з урахуванням того, що ці кошти будуть використані на лікування військовослужбовців.
Колеги, є пропозиція даний проект рішення взяти за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти. Один проти. Утримались.
Віктор Володимирович, а скільки грошей виділяється на військових?
Це питання до Лариси Івановни.
Лариса Івановна, а скільки з п'яти мільйонів виділяється грошей? Тобто, тобто, я зрозумів, я знаю. Тобто на військових не виділяється взагалі.
Я поясню, Анатолій Анатолійович.
Спокійно, не кричіть на мене, як же, як же.
Я поясню, ці кошти.
Ви криками всегда берете тут.
Анатолій Анатолійович, ви слухаєте мене? Я вам даю пояснення.
Конечно, уважно, уважно.
Ці кошти, п'ять мільйонів, будуть використані за місто поворотної основи, використані ті...
Вікторович, не трудіться, я це знаю, я вам поясню швидше. Ці кошти будуть дані на зарплату, але потім лікарня буде, як лікарня ен зе ес у дасть гроші, і з ен зе ес у ці гроші будуть використовуватися на військових. Дякую вам велике, помощі нема ніякої від міської ради.
Так як, як це не...
Григорій, дивіться, як хитро зроблено.
Ну, у нас нема окремого бюджету на військових.
Вони сказали, дають гроші, п'ять мільйонів, безповоротно. Але потім, коли ен зе ес у доплатить гроші, ці гроші беруться і е, платяться на військових. Не в лікарню підуть на зарплату, а на військових. А мерія, мерія на військових знову нічого не дає. Це позичка, да. Це по-, то есть хитро пропи-, Тамара Олексіївна, ну це ж людина е, з комуністичним прошлим. Вони всі, всі, всі хитро,
Шановні колеги, шановний Анатолій Анатолійовичу,
ви хитро, ви хитро, дуже хитро це все робите.
п'ять, п'ять мільйонів гривень передається Лубенський ка пе «ЛІЛ» для використання, в першу чергу, на потреби по заробітній платі. Друге, далі будуть рішення, яким ми п'ятсот тисяч гривень виділяємо коштів, якщо ви проголосуєте, на потреби в лікуванні військових, які знаходяться в ка пе «ЛІЛ».
На місяць.
А от ми будемо кожен місяць, кожен місяць, ми будемо, от ми в лютому місяці, ми якраз і будемо
Нам... От я хочу, щоб це, от я хочу, щоб це було прописано до кінця року.
Я підтримую Анатолія Анатолійовича.
дивитися, як це буде.
Треба, щоб було розборчиво, скільки на військових. Правильно каже, хоч один правду скаже.
Олександр Петрович, у мене зараз лежить військовий, якому потрібно робити е, міо, міофасціографію, електроміографію. Е, електроміографія коштує е, примерно близько тисяча гривень, ен ес зе у цього не бачить. Віктор Ілліч, бачить ен ес зе у чи ні? Не, не, не бачить.
Ні, ен ес зе у цього не бачить, дійсно.
Тобто, чи Лариса Івановна з кармана должна виняти ці гроші, чи я, чи е, Жайворінок. І е, відправити, або військовий сам должен взяти ці гроші і поїхати зробити е, оце дослідження. Військовий лубенець отримав травму, кульове поранення гомілки, апарат, е, стопа не, не, нерухома. Де взяти гроші?
От тому й почули ми вас, і ка пе «ЛІЛ», і п'ятсот тисяч гривень цією сесією на потреби військових виділяємо з міського бюджету. От буде наступна сесія кожен місяць, кожен місяць будемо дивитися щодо потреб. Може, потрібно буде більше, ніж п'ятсот тисяч. Колеги, ще запитання по цьому питанню.
Шановні колеги, ну, я в будь-якому випадку прошу, я в будь-якому прошу першу уваги, а друге підтримки цього рішення. Я надзвичайно поважаю Анатолія Анатолійовича, от чесно, як людину, як фахівця. Ну тут, ну давайте по-іншому говорити. Це питання, або для людей пояснимо, це питання перекриття державних ті коштів, які не надійшли, тимчасово місцевим бюджетом. Кошти після надходження місцевого бюджету, які будуть надійдуть ровно в цій сумі, будуть перенаправлені на підтримку і вирішення того питання, яке назвав Анатолій Анатолійович, і на комісії це обговорювалося, і передбачено синхронне фінансування щомісячно.
Замість того, щоб бути повернені.
Тому замість слова позички поворотної ми в програмі змінили, що це безповоротна допомога, яка буде направлятися на фінансування. Я прошу, Анатолій Анатолійович, підтримати в тому числі і це питання, і вас прошу підтримати це питання, бо в тому числі після того, як надійдуть кошти з держави, вони будуть спрямовані саме туди, куди ви сказали. Дякую.
Та ми і самі знаємо, куди спрямовувати кошти. Ми і самі знаємо, куди спрямовувати кошти. Військових дуже багато.
Юлія Михайлівна, Юлія Антонівна.
Ви знаєте, слухаєш і диву дивуєшся. Присутній керівник. Получається, керівник вводить в оману нас тут всіх і своїх підлеглих. Судили, рядили, немає коштів на заробітну плату, пішли на поступки, даємо п'ять мільйонів, говорили про поворотну основу, дійшли до рішення, що на безповоротній основі, враховуючи те, що кожного року, кожного місяця заклад буде звертатися за допомогою по п'ятсот тисяч гривень для військових. Про що ми говоримо, Анатолій Анатолійович? Поясніть, будь ласка, вам керівник пояснила?
Я, я, я вам просто хочу напомнити про е, камери, які ви е, нам обіцяли ще рік назад, що будуть камери нам.
Параформові.
Так а проекту рішення ви вірите?
Не вірю, не вірю.
Де чіткі суми?
Не вірю, що ви будете добо...
Ну тоді сидіть без заробітної плати.
Ну хорошо, буду сидіти без заробітної плати, ради Бога.
Шановні колеги, є пропозиція взяти за основу.
Я при Наталенку жив не так, ви не переживайте. Наталенко дуже супер хорошо все робив. Полтори ставки травматолога, і травмпункт, і відділення, і поліклініка, і ніхто нікого нічого не просив на сесіях. Тому що він був класний для мера. Чим менше проше е, начальник грошей на лікарню, бо це бюджетна організація, бо, це, бо туди доходів немає нікому, тим кращий, кращий начальник. Не можете, можете не давати зарплати, Бог вам...
Ще раз вам повторюю, чому сидить керівник і не доповідає про те, що на сьогоднішній день звернулася з проханням до депутатів про виділення п'яти мільйонів коштів на погашення заборгованості заробітної плати, плюс п'ятсот тисяч на, на медикаменти. А на наступні місяці вона б малася на поворотній основі, будь ця сума, дали на безповоротній основі, використовуйте на військових. І тому оцим проектом рішення ми одинадцять місяців закриваємо по п'ятсот тисяч. В чому питання?
Шановні колеги, є пропозиція за основу. Хто за, прошу проголосувати за основу. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. Я думаю, що всім вже зрозуміло, що п'ять мільйонів гривень, сподіваємося, що заробітна плата буде закрита. А далі побачимо. Є пропозиція в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За двадцять шість. Рішення прийнято. Дякую.